Вітаю! Мирного неба, спокою і добра Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте січня, температура плюс чотири, ми працюємо на одному з наших невеличкому точкові. Ще в цьому році тут не оглядалися сім'ї, оглянемо сім'ї і переставимо рівніше вулики на інші підставки. Дивимось. Сім'я у нас номер вісім. Тут всі маточки еф один на цьому точкові. Карніки, Зінгер. Після потеплінь, які в нас були в перших числах січня, пчілки зібралися в клуб, сидять практично спереді, корму ще їх ого-го. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Туди теж є. За цю сім'ю можна не переживати. Слідуюча сім'я. Десь так само сидять. Крепка сім'я, сидять спереді. Сидять гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Збити в клубах. Все, все нормально. От тобі і карніка. Дальше дивимося. Так само. Тепла нема. Диви, як гарно сидять. Сидять, ще вони від передньої стінки не відійшли. Корму предостатньо, так само. Ну, п'ять вулочок тут. Я б сказав би, що цей точок пока, пока, але то пару сімей глянув. Краще навіть як на тому. Так. Дальше. Така ж сама ситуація. Вони сидять ближче до заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Лишні ми потім повиймаємо. Меду достатньо. Всі сидять ще спереді. Ха, то є дуже добре. Така ж сама картина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. В середньому займають від п'яти до семи вулочок, ті, що переглянуті. Так само спереді сидять.
Так, тут все те саме. Сидять спереді, кормівши їх предостатньо. Дивися, спереді сидять, як гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок. Тут нема що переживати за їх. Те ж саме. Шість вулочок. Сидять біля передньої стінки. Вони всі як під копірку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок біля передньої стінки. Ну, ще два у нас. Ну, ці чуть-чуть відійшли. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Корму достатньо. Остання сімейка на цьому точкові. Е, так само сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Е, сидять спереді. Вони не зайшли ще на середину, корму ще вон скільки до задньої стінки. Е, Подивившись наше відео, багато хто може сказати, що е, бігом подивився, сказав, що все добре. Як ми взнаємо, що в наших сім'ях хватає корму і нема розплоду? Зняли кришку, це робимо швидко. Зразу рукою раз, тепла нема, значить розплоду нема. Клуб зжатий. Сидять, Ну, чуть-чуть відійшли від передньої стінки, ще до задньої стінки корму п'ятнадцять сантиметрів хватає. І закриваємо. І по цьому ми робимо висновок. Ще сім'я зимує добре. Попрацювали ми трішки на цьому точкові, переглянули бджолосім'ї. Я б сказав би, що тут сидять вони всі як під копірку. Більшість сидить біля передньої стінки, частина е, трошки відійшла від передньої стінки. Але до задньої стінки ще корму їх хватає, хватає. Е, середня сила від п'яти до семи-восьми вуличок. Е, зимівля йде непогано. Е, думаю, що все буде нормально. Ну, слідуючий огляд тут ми зробимо, можна робити через неділі три-чотири. Я думаю, що тут нема що робити, заглядати. Розплоду також, я думаю, що немає, того що клуби сидять зжаті. То клуби сидять зжаті, по вуликах не розповзаються. Ну, отак коротенько. Ще що ми тут переставили ми вулики на старі підставки. Чому ми переставили на старі підставки? Тут місце для бджіл гарне, але з другої сторони не гарне. Тут в нас, як розвертається східний вітер, то буває таке, якщо ви замітили, що у нас дашки всі приложені е, цеглинами, що е, знімає дашки вітер. Перевеземо їх в друге місце. Після весняного обльоту, дай Бог, все буде добре. Що ми покажемо в наступних відео? Дякую за перегляд наших відео. Нас підписників з кожним днем більшає, чим я дуже задоволений. Це надихає на подальшу працю. Будемо старатися вам знімати цікаві відео. І на цьому, певно, будемо прощатися. Все буде Україна! До побачення!